Вітаю! Мене звуть Євгенія Остапів і я бажаю вам гарного перегляду сьогоднішнього уроку. Метою нашого з вами заняття є поглибити знання про відомі для вас вже теми – ген і геном. Тож зараз ми разом спробуємо дати відповідь на дуже важливі запитання для нас – еукаріотичних організмів. Отже, що таке геном і як він організований у наших клітинах? Геном – це сукупність спадкової інформації у вигляді всіх кодувальних і некодувальних ділянок Д Н К певного організму. У еукаріотичних клітинах спадкова інформація зберігається в особливій органелі – ядрі. Аби у такій маленькій структурі, як ядро, зміг розміститись увесь наш набір Д Н К, ці молекули щільно зв'язуються зі спеціальними білками-гістонами. Тип їхнього зв'язування дещо схожий на те, як нитка оплітає котушку. Найщільніший тип такого упакування Д Н К на гістони має назву хромосома. Але більшість часу Д Н К у клітини має вигляд хроматину, що не доходить до рівня організації хромосом. З минулорічного курсу біології ви вже знаєте, що ген – це певна ділянка Д Н К, яка несе інформацію про ознаки організму. Продуктами одного гену можуть бути Р Н К або білок. За функціональними особливостями гени поділяють на структурні та регуляторні. У структурних генах закодована інформація про ті білки та Р Н К, які безпосередньо беруть участь у побудові клітинних структур, звідки і пішла така назва. Так само структурні гени відповідають за синтез ферментів і речовин, які секретує клітина, нейромедіатори, гормони тощо. Регуляторні гени теж несуть інформацію про Р Н К-білки, але основним їхнім завданням є регуляція структурних генів. Вони немов диригенти геномного ансамблю, які можуть припиняти, активувати, пришвидшувати чи уповільнювати роботу структурних генів. Усі гени мають однакову структуру. Складові частини гену поділяють на кодувальні, що несуть інформацію про продукт, та некодувальні ділянки. До некодувальних ділянок належать промотор і термінатор. Промотор – це місце, де починається, а термінатор – місце, де закінчується синтез молекули Р Н К. Так само кожен ген містить регуляторні ділянки. Але і це ще не все. Кожен ген містить послідовності нуклеотидів Д Н К, які не несуть інформацію про білок чи Р Н К. Такі ділянки мають назву інтрони, а ті, що мають таку інформацію – екзони. Наприклад, у нашому з вами геномі є приблизно дев'яносто п'ять відсотків таких беззмістовних інтронних ділянок, але у межах інтронів можуть міститись важливі регуляторні ділянки, тож вважати їх геть непотрібними наразі підстав не маємо.
Наступне відкрите запитання для нас – що ж таке реалізація закодованих ознак? Насправді все дуже просто. Для більш ґрунтовного розуміння цього процесу нам необхідно скористатись новим терміном – експресія генів. Це процес, під час якого відбувається синтез продукту відповідного гена. Тобто, якщо експресії піддається ген, який кодує Р Н К, то кінцевим продуктом отримуємо Р Н К. А якщо ген кодує білок, то під час експресії спершу відбувається процес транскрипції, синтез ем ер ен ка, а далі на рибосомах під час трансляції отримуємо уже готовий білок. Експресія може бути більш інтенсивною чи менш, тоді ми отримуємо більшу чи меншу кількість синтезованого продукту відповідно. Власне, на експресію генів і впливають регуляторні ділянки. Але навіщо нам взагалі регулювати активність генів? Можливо, хай якось постійно самі по собі експресуються. Для отримання відповіді уявімо таке. Коли ми перебуваємо у стресовій ситуації, наприклад, складання дуже важливого іспиту, у нашому організмі підвищується вміст адреналіну та норадреналіну. Ми з вами знаємо, що вони є гормонами наднирників і мають назву гормони стресу. Їхній вплив на організм насамперед стимулює процеси енергетичного обміну до виділення А Т Ф. Також вони стимулюють пришвидшення частоти серцевих скорочень, розширюють бронхи та підвищують енергозатратну мозкову діяльність. Але чи був би доречний постійний підвищений вміст цих гормонів під час спокійного вивчення матеріалу, наприклад, на онлайн-платформах? Напевно, що ні. По-перше, ми постійно перебували б у стані підвищеної активності, а по-друге, витрачали б забагато енергії на звичайні процеси. Тут і має важливе значення регуляція генів. Вона допомагає не лише пристосуватись до зовнішніх чинників, а й забезпечувати реакції метаболізму, спрямовані на підтримку гомеостазу. Отже, як у наших клітинах регулюється активність генів? Розглянемо кілька механізмів. Перший механізм на рівні хроматину. У ядрі клітини Д Н К може щільно переплітатись з гістонами гетерохроматин і бути нещільно упакованими еухроматин. На еухроматинових ділянках транскрипція можлива, а на гетерохроматині – ні. Другий механізм потрібен, аби модифікувати деякі нуклеотиди Д Н К за допомогою метильних С H три груп. Якщо до певних ділянок Д Н К приєднується така група, то транскрипція на цій ділянці стає неможливою. Третій механізм регуляції потрібен для того, щоб продукти регуляторних генів могли зв'язуватись з промотором, термінатором або регуляторними ділянками певного структурного гену і у такий спосіб регулювати швидкість активації генів. На цьому у мене все. Успіхів і до нових зустрічей!